Бути старшою дитиною в сім'ї не так вже й легко, але хіба у Віри був вибір? Вона народилася першою довгоочікуваною донечкою своїх батьків. Василь з Оленою майже десять років чекали на потомство. Чомусь у них не було діточок, але вони багато молилися і вірили. Тож коли у них народилася перша донечка, вони вирішили не баритися і після неї привели на світ ще синочка, а потім ще одну донечку, бо були вже далеко не молодими. Своє дитинство Віра не любить згадувати, бо постійно допомагала мамі з братиком і сестричкою. Олені важко було з трьома дітьми, тому вона і просила допомоги у старшої доньки. Віра навчилася і пеленати своїх братика і сестричку, і годувати їх кашею, і прибирати за ними. Не змінилось нічого навіть тоді, коли Олег і Наталочка підросли і пішли в школу. Тепер Віра мала допомагати їм з уроками. Вона спочатку робила домашні завдання брата і сестри, а потім вже свої. Віра добре вчилася в школі і хотіла поступати в інститут, але якраз цей час захворіла мама і злягла. Тоді батько попросив старшу доньку, щоб вона в тому році не поступала на навчання, а залишилася вдома хоча б на рік, поки мамі стане легше. Адже тато мусив ходити на роботу, щоб прогодувати сім'ю, а комусь треба було залишатися вдома і доглядати за матір'ю, а також виконувати всю домашню роботу. Через два роки мами не стало. Олег якраз закінчив школу і поїхав з дому вчитися, а Віра залишилася вдома з сестрою і батьком. Через чотири роки тато й молодшу сестру Наталю відпустив з дому, щоб вона освіту у місті здобувала. І вийшло так, що одна Віра в інституті не вчилася, бо свій час послухала батька і залишилася вдома. Невдовзі і тато пішов у засвіти, і залишилась тепер вже Віра вдома одна. Зараз вона вже не могла залишити господарку, адже в стайні у неї була корова, коза. Тримала Віра також курей і кроликів. Не заради себе, бо одній їй багато і не треба, але вона допомагала брату і сестрі, адже мама перед, перед тим, як перейти у кращий світ, попросила її про це. Донечко, пообіцяй мені, що не залишиш Олега і Наталку. Ти старша, і коли мене не стане, ти будеш для них мамою. І Віра чемно виконувала волю матері. Була для своїх молодшого брата і сестри і за матір, і за батька. Спочатку Олег і Наталя були вдячні Вірі за її допомогу, адже саме вона допомогла зробити їм весілля, коли Олег одружувався, а Наталя виходила заміж. Саме вона передавала їм щотижня повні сумки домашніх продуктів і давала пораду у непростих ситуаціях. Вона все літо сиділа з їхніми дітьми. Сестра і брат привозили своїх дітей в село на все літо, а Віра тішилася племінниками, купувала їм різні подарунки і смаколики. Так і жила Віра все життя для інших, не сподіваючись, що саме ще вона може стати щасливою. Вона вважала, що народжена не для цього, якось у неї все не так складалося у житті, як у інших. У їхніх її ровесників вже внуки почали з'являтися, а вона так і лишилася в дівках.
Але щастя воно таке, приходить, коли його і не чекаєш. Приїхав якось їхнє село до сусідки рідний брат. Він розлучився з дружиною і вирішив якийсь час пожити у сестри. Стали вони собі по-сусідськи спілкуватися з Вірою, а потім і самі не помітили, як між ними виникла симпатія. Василь, так звали цього чоловіка, чесно зізнався Вірі, що так, йому нема де жити, це правда. Але правда і те, що подобається воно йому дуже, як то кажуть, припало до душі з першого погляду. Віра відповіла Василю взаємністю, бо за своїх майже сорок три роки так і не відчула, що воно таке, коли тебе люблять. Та коли Олег і Наталка почули, що їхня старша сестра збиралася заміж виходити і вирішила привезти ще й чоловіка додому, брат з сестрою на наступний же день приїхали в село. Вони стали картати Віру, що це вона собі таке надумала на старості років заміж виходити. Вони були впевнені, що ще зможуть переконати сестру не робити цього. Але коли Віра вперше в житті сказала, що вона хоче і для себе трохи пожити, то брат з сестрою тоді заявили, що в такому разі вона має сплатити їм гроші за їхні частки в батьківському будинку, в якому вона залишилася. Звичайно, що таких грошей у Віри не було. У Василя теж не знайшлося відповідної суми. Але це не стало на заваді їхньому щастю. Василь запропонував Вірі продати всю живність і їхати з ним разом в місто. Там вони собі квартиру знімуть, на роботу влаштуються і будуть жити потихеньку. А брат з сестрою тепер нехай самі в село їздять і дивляться за будинком. Тепер їхня черга. А у Віри нарешті настала пора щасливою стати.